Вітаю, любі друзі! Це новини церкви Благовістя. З вами Ангеліна. Отож, поїхали дивитись. Місіонерський коледж.
Вже 5 серпня стартує третій потік місіонерського коледжу. Наблизитися до Бога, визначитися з покликанням та підготуватися до успішного служіння – усе це ти зможеш отримати на GVS вже у серпні. Все, що тобі потрібно – заповнити цю анкету, мати рекомендацію від свого пастора та прийти на навчання. Що ти отримуєш? 3 місяці інтенсивного спорядження від практикуючих пасторів та місіонерів. Навчання за поглибленою програмою, оскільки наш коледж GVS тепер співпрацює з Global ED Institute Canada. Диплом коледжу українського та канадського зразків, місіонерську практику після навчання та можливість продовжити служіння і отримувати підтримку об'єднання ПАУ. Допуск до навчання надається лише за рекомендацією твого пастора, якому ти будеш підзвітний під час практики. Залишилися додаткові питання? Телефонуй за цим номером або ж заповні анкету попередньої реєстрації, посилання на яку є в описі нашого профілю в Instagram Global Vision School Полтава. Приєднуйся до великої місії Global Vision.
Реєстрація вже завершується, тож встигніть зареєструватися у Яни Пасічної. Церква має можливість надати допомогу з розселенням, якщо ви не з Полтави. Семінарія. 24 і 25 липня відбудеться семінарія на тему «Хто така праведна людина?». Спікер семінарії Олена Гомила. Вартість всього 200 гривень. Обмежень у віці немає. Водне хрещення. Вже скоро відбудеться важлива подія в житті церкви і кожного християнина. Якщо ти хочеш прийняти водне хрещення, звернись до свого лідера домашньої групи або наставника. Хрещення заплановане попередньо на 3 серпня. Слідкуй за новинами. Увага, розшук! Розшукується людина. Вік неважливий, зріст неважливий, стать неважлива. Особливі прикмети. Бажання працювати на камеру та служити в медіаслужінні. Медіаслужіння шукає нове обличчя для новин. І я думаю, що це саме ти. А це були всі новини на сьогодні. Хай буде кльово. Побачимось!